Сендвіч – це шлях відкриття ворот до поняття кохання.
Big business monkeys. Nothing's funny.
Сендвіч – це взагалі для мене стало переворотна штука в моєму житті. Коли я перший раз приготував свій перший сендвіч, це життя було до і після. Я почав по-іншому дихати, по-іншому спати, по-іншому кохати. Ну, в першу чергу кохати, звісно.
Nothing's funny.
Ну що, пройдемось по інгредієнтам. Для того, щоб нам приготувати найкращий сендвіч в світі, нам треба хліб. Ахуєнний хліб, реально recommended. Безлактозний намазка. Наступний інгредієнт – це вже optional. Це в залежності від того, в якому ви положенні знаходитесь в житті. Якщо flex, хамон, пожалуйста, класний option. Якщо не flex, або просто настрій якийсь, типу, лікарська ковбаса не гірша, але дешевша. Ну і сіль. І щоб це все скласти, треба, звісно, трошки зробити паузу, м, подишати з друзями, поспілкуватися на воздухі. Щоб, ну, надо. Так, нам треба нарізати спершу, в першу чергу хліб. Важливо різати хліб по гарячим слідам. Отак. Оба. Перший і другий кусочок. Зараз ми поставимо цей хлібчик на гриль. Оба! Поїхали. Бам. Другий бам. Мув. <clears throat> Пожалуйста. Коли ми жаримо ізюм, з нього виходить гідросульфат, і він, типу, робить сам хлібчик більш пишним, таким більш хрустящим. Три хвилини з цієї сторони, три хвилини з іншої, поки наріжемо ковбасу. Потім ще приготуємо і хамон. Якщо хлібчик ми беремо, типу, діаметр там плюс-мінус сантиметр півтора, то ковбаску краще потоньше брати. О, так ідеально вообще. Хлібчик ідеально у нас піджарився. Ось бачите, що нам дав ізюм і піджарений хліб. Смотрите. Тепер відкриваємо намазку. Техніка намазування повинна бути, що ми беремо одну таку увесисту штуку, їбашимо її в одну точку і одним магічним движенням розмазуємо по всьому хлібу. А? Ну це дохуя, звісно. Я зробив. Щас. Блядь. Е... Щоб все презентувати красиво, я впевнений, що цей бутерброд захочеться зробити для своєї дівчини на завтрак, щоб вона така, типу, просипається, відкриває свої очі красиві дуже. І такий хлопець такий підносить їй цей сендвіч, і вона така їбать! І для цього треба, щоб все виглядало дуже гарно. Тому ми вирізаємо ковбасу по розміру нашого бутер... хліба. Бам, бам. Нам треба сіль. Беремо ось таку жменьку солі і насипаємо на бутерброд. Головне не переборщіть, тому що, хоча, знаєте, якщо ви дуже закохані в свою дівчину, для якої ви готуєте бутерброд, можна і пересолити. Нічого. Другий step – це ми накладаємо ковбасу на підсолену нашу намазку.
І фінальний інгредієнт, який назве цю всю штуку сендвічем, кладемо іншу частину бутерброду на хліб. Чесно кажучи, мені здається, це дохуя хліба для цього бутерброду. Я роблю зазвичай один, але реально, якщо признатися своїй дівчині в коханні, це тільки сендвіч. Ніякий бутерброд. Ну що, спробуємо?
Big business monkey. Nothing funny.
Ммм.
Business monkey.
Я просто не голодний. Все, сендвіч готовий від Саші. Чесно кажучи, це охуєнний сендвіч. Зараз ми це перевіримо, і ви дізнаєтесь точно. Бачите, да навіть собака їсть. А собака моя дуже привередлива. Вона зазвичай їсть тільки там хамон, всяку таку штуку. Ну ладно, всім пока!
Big business monkey. Everything's money. He'll sell you a cheeseburger with a cashier smile.